Всім привіт! Раніше ми розглянули топ-10 популярних болтових та самозарядних гвинтівок Другої світової війни. А в цьому відео представлений огляд на 10 найпопулярніших пістолетів Другої світової війни. Більшість із них сьогодні можна побачити лише в музеї, але деякі моделі виготовляються по теперішній час. Отже, на 10-му місці польський пістолет Vis 35 Radom. Віс у перекладі з латинської означає «сила». Прийнятий на озброєння польської армії у 1935 році, пістолет мав калібр 9 мм, набій 9х19 парабелум та магазин на 8 набоїв. Автоматика працює за принципом віддачі ствола з коротким ходом. Ударно-спусковий механізм не самовзводний з зовнішнім курком. Наявний автоматичний запобіжник у вигляді кнопки на задній стінці рукоятки. До початку Другої світової війни польська армія отримала 60 тисяч пістолетів цієї моделі, а після окупації Польщі Німеччиною пістолет випускався під маркою П-35 та використовувався різними видами військ Третього рейху. Окрім Польщі, виробництво ВІС-35 було налагоджено в Австрії на заводі Штайр. Усього випущено 360 тисяч таких пістолетів. Дев'яте місце займає італійський самозарядний пістолет Beretta M1934. Пістолет перебував на озброєнні армії Італії з 1934 по 1945 рік. Калібр 9 мм, набій 9х17, спосіб дії вільний затвор, УСМ одинарної дії, ємність магазина 7 набоїв. Недоліком пістолета був запобіжник, що замикав тільки спусковий гачок і не блокував курок або ударник, що різко знижувало безпеку у поводженні зі зброєю, якщо його курок зведений, а набій знаходився у патроннику. Спосіб дії вільний затвор, УСМ одинарної дії. Існувала восьмизарядна версія пістолета під набій 7,65 на 17, яка знаходилась на озброєнні ВПС та ВМФ Італії. Цей пістолет став одним із наймасовіших пістолетів Другої світової війни. Він використовувався переважно арміями німців, італійців та румунів. Усього випущено 1 мільйон цих пістолетів. На восьмому місці фінський пістолет Lahti L-35. Розроблений у 1935 році фінським зброярем Маймо Лахті, він був створений спеціально для експлуатації в умовах низьких температур. Калібр 9 мм, набій 9х19 парабелум. Спосіб дії – короткий хід ствола. Конструкція пістолета передбачає особливо надійний захист механізмів від бруду. Ємність магазину 8 набоїв. Пістолет мав досить велику вагу 1 кг 200 г, що на 400 г більше ваги Люгера П08, що в тому числі пов'язано з наявністю незвичайного для пістолета вузла, прискорювача відкату затвора, що забезпечувало високу надійність автоматики в різних умовах експлуатації. Більшість пістолетів мали паз для кріплення кобури прикладу, в тому числі маузерівського типу. Усього випущено 110 тисяч таких пістолетів.
На сьомому місці японський пістолет Nambu Type 14. Розроблений у 1925 році, він був основною короткоствольною зброєю імператорської армії Японії і випускався до закінчення Другої світової війни. Спосіб дії – короткий хід ствола, калібр 8 мм, набій 8х22 Намбу. Ємність магазина 8 набоїв, УСМ одинарної дії з неавтоматичним запобіжником на лівій стороні рамки. В цілому конструкція пістолета нагадує Люгер Парабелум П08 в частині загальних форм і нахилу рукоятки і Маузер К-96 по вузлу замикання та затвору. Для японських солдатів у Маньчжурії вироблялися зимові моделі даного пістолета з подовженою спусковою скобою для зручності використання в рукавичках. Також вироблялася зменшена на 25% копія даного пістолета тип Б, він же Baby Nambu, під набій калібру 7 мм. Nambu тип 14 був наймасовішим японським пістолетом, усього вироблено близько 300 тисяч пістолетів цієї моделі. На шостому місці один з найвідоміших пістолетів – німецький Вальтер ПП. Абревіатура ПП означає поліцейський пістолет. Модель, випущена у 1929 році, знаходилась на озброєнні поліції, використовувалась як особиста зброя танкістами, офіцерами Люфтваффе і німецького військово-морського флоту. Спосіб дії – вільний затвор, УСМ подвійної дії, запобіжник знаходиться на лівому боці. Спочатку ПП випускався під набої 7,65 на 17 мм 32 ACP та 9 на 17 мм 380 ACP. Пістолет мав низку модифікацій, найвідоміша з яких компактний Вальтер ППК. Вальтер ПП та ППК відрізнялись лише розмірами та ємністю магазину. Пістолет широко застосовувався збройними силами Німеччини та союзних її держав у роки Другої світової війни, та його компонування виявилось настільки вдалим, що він випускається по теперішній час. Також пістолет послужив зразком для створення безліч інших моделей. До речі, радянський пістолет Макарова, розроблений в 1948 році, також створений на базі Вальтера ПП. Усього було випущено близько мільйона пістолетів Вальтер ПП та ППК. Є припущення, що саме з цього пістолета застрелився Адольф Гітлер. П'яте місце посідає найпопулярніший радянський пістолет Другої світової війни Тульський Токарєва, він же ТТ. Він є першим армійським самозарядним пістолетом СРСР, розробленим у 1930 році. У пістолеті ТТ поєднуються конструктивні особливості різних систем бельгійського Браунінга 1903 та американського Colt M1911. Калібр 7,62 мм, нехарактерний для пістолетів набій 7,62 на 25 ТТ, забезпечував надзвичайно високу проникаючу здатність. Ємність магазину 8 набоїв, УСМ одинарної дії. Стандартного запобіжника пістолет немає, використовується запобіжний взвод курка. Загалом ТТ був простим та технологічним у виробництві та надійним в експлуатації. Всього з 1930 по 1952 рік було випущено майже 2 мільйони одиниць пістолетів ТТ.
На четвертому місці ще один пістолет виробництва німецької компанії Karl Walter Waffenfabrik Walther P38. Створений у 1936 році і прийнятий на озброєння Вермахту в 1938-му, цей пістолет мав калібр 9 мм, набій 9х19 парабелум і магазин на 8 набоїв. Дія автоматики ґрунтується на використанні енергії віддачі при короткому ході ствола. УСМ подвійної дії, ручний запобіжник керується прапорцем на лівій стороні затвора. Було створено кілька модифікацій цього пістолета, зокрема Вальтер П-38К з укороченою довжиною ствола. Вальтер П-38 став наймасовішим пістолетом німецької армії. Його бойове застосування показало ефективність стрільби, досить високу надійність роботи, високий рівень безпеки в обігу та хорошу точність. П-38 випускався серійно з 1939 по 1945 рік у Третьому рейху та в період з 1957 по 2004 рік у Республіці Німеччина. У роки Другої світової війни було випущено 1 мільйон цих пістолетів. Третє місце посідає кращий пістолет Другої світової війни Browning Hi-Power. Створений у 1935 році бельгійською компанією Fabrique Nationale, цей пістолет має калібр 9 мм, набій 9х19 парабелум і магазин на 13 набоїв. Саме тому назва Hi-Power відображає не потужність пістолета, а ємність магазина. Browning HP має короткий хід ствола, УСМ одинарної дії. Запобіжник розташований на лівій стороні рамки. Прицільна дальність пострілу 50 метрів. Цей пістолет активно використовувався спецслужбами, зокрема британськими військово-повітряними силами, командос, спецпризначенцями САС з початку Другої світової війни до 1990-х років, а також обмежено використовувався військами СС. На сьогоднішній день випущено близько 1 мільйона пістолетів Browning Hi-Power. На другому місці американський пістолет Colt M1911. Про його популярність говорить те, що він перебував на озброєнні всіх родів військ США з 1911 по 1985 рік. Розроблено пістолет у 1908 році під назвою Colt Browning. Калібр 11,43 мм, набій 11,43 на 23 мм, він же 45 ACP. І якщо у пістолета ТТ набій був взаємозамінний з ППШ, то набій М1911 можна було використовувати у пістолеті-кулеметі Томпсона. Ємність магазина 7 набоїв. Автоматика працює за принципом віддачі ствола з коротким ходом. УСМ одинарної дії, що часто називають одним з головних недоліків пістолета. Характерною особливістю моделі 1911 є наявність двох запобіжників, автоматичний, що вимикався при охопленні рукою, та прапорцевий, що блокує при включенні курок та затвор. Colt M1911 використовувався під час двох світових війн, а також у низці інших військових конфліктах. На його основі створено велику кількість моделей та модифікацій. На сьогоднішній день це один з найвідоміших і наймасовіших пістолетів у світі.
Загальна кількість випущених пістолетів становить близько 3 мільйонів екземплярів. Популярності моделі М1911 також сприяє велика кількість комплектуючих, що випускаються сторонніми фірмами. Ну і нарешті на першому місці найпопулярніший пістолет Другої світової війни – німецький Люгер, він же Борхард Люгер П08 та Парабелум. Створений у 1900 році австрійцем Георгом Люгером, пістолет мав калібр 9 мм. Спеціально під нього створено набій 9х19 Парабелум. Головною відмінністю від інших пістолетів була шарнірно-важільна система замикання. І в цьому полягав один із головних недоліків пістолета. При відкритті замикаючих важелів і потраплянні всередину механізму бруду або піску могла статися затримка. Ємність магазину 8 набоїв, також була можливість використовувати барабанний магазин на 32 набої. Ресурс парабелуму складав 25 тисяч пострілів. Незважаючи на те, що на початку Другої світової війни він почав замінюватись більш новим та надійним пістолетом Вальтер П-38, Люгер залишався основною зброєю офіцерів Вермахта. Також П-08 послужив зразком для створення ряду інших моделей пістолетів, таких як японський Nambu Type 14 та американський Ruger Mark II. Складний і дорогий в виробництві, Парабелум виявився дуже вдалим і став передовою системою зброї для свого часу. Головною перевагою Люгера є висока точність стрільби, досягнута за рахунок зручної анатомічної рукояті з великим кутом нахилу і легким спуском. До 1944 року випущено більше 3 мільйонів пістолетів Люгер П-08. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!